Що, котики, думали, я сплю, відпочиваю? Ні, чарівні феї працюють. І зробили невелику паузу, щоб показати вам наступні новинки. Прекрасні і чудові устілки. Coccine карбонові з активованим вугіллям. Дуже приємно пахнуть. Чудово. М'якенькі, амортизують дуже класно. Читаю: антибактеріальні, амортизуючі, пахучі, ароматизовані. Підходять для спортивного взуття для, та для робочого взуття, і яке має навантаження велике. Дуже-дуже гарні, м'які, чотири міліметри товщиною. Тут мембрана. Що вона робить? Вона дихає і дає можливість нозі бути в гарному стані. Поки що всі розміри.